Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять.
Доброго ранку, любі малята! Ми сьогодні знову вирушаємо до країни математика. Дітки, перед вами вагончики. Розгляньте їх, чи однакові вони за розміром. Як ми можемо порівняти їх? Згадали, їх треба прикласти один до одного. Якщо краєчки вагончиків перестануть один до одного, то вони однакові. Якщо ні, то різні. Ми бачимо, що між собою однакові за розміром жовті вагончики і так само зелені. Тепер, дітки, пропоную зібрати потяги із жовтих та зелених вагончиків. Ось наші потяги готові. Давайте порахуємо, скільки вагончиків у жовтому потязі. Один, два, три. Три вагончики. А скільки у зеленому? Один, два, три, чотири. Який потяг довший? Так, зелений. А коротший? Так, жовтий. Малята, наші потяги не можуть вирушити, тому що немає дороги. Давайте збудуємо для них дорогу із ось таких стрічок. Скільки жовтих стрічок у нас? Давайте порахуємо. Один, два, три. А зелених? Один, два, три. Тобто їх порівну і жовтих, і зелених. А тепер давайте збудуємо. Ось такі доріжки вийшли із стрічок. Яка доріжка довша? Так, жовта. Жовтих і зелених стрічок по три, але жовта довша, тому що жовті стрічки довші за зелені. Наші потяги готові вирушати, але треба завантажити вагончики. Та є одна умова. Вантаж повинен бути однаковий за формою, розміром та кольором. І так, три сині трикутники, два червоні маленькі кружечки, два жовті великі круги – це вантаж. Завантажуємо вагони потягу. Знайдіть два червоні круги. Якщо вони однакові за розміром, завантажуємо їх у перший вагон.
Тепер знайдіть великий круг. Ось він. Якого він кольору? Жовтого. Чи є ще такий круг серед фігур? Так, є. Ось він. Завантажуємо два великі жовті круги у другий вагон. Які геометричні фігури у нас лишились? Так, трикутники. Вони однакові за розміром, формою та кольором. Однакові. Тоді завантажуємо їх у третій вагон потягу. Наш потяг завантажено, він вирушає у подорож.
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух, і підспівує мені річка поле луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай, чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас усіх навчи.
Стоп! Увага! Станція Булькіна.
Буль-буль-буль-буль, булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух, і підспівує мені річка поле луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай, чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас усіх навчи.
Стоп! Увага! Зупинка Чобіткова.
Ми дощу не боїмось і в гумовці беремось. Чобітки чудові, різнокольорові. Раз, два, три, чотири.
Ось ми і перепочили. Тепер пограємо у гру «Чарівні палички». Розгляньте їх, будь ласка. Чи однакові вони за кольором, чи різнокольорові? Так, різнокольорові. А за довжиною однакові чи різні? Так, різні. Якого кольору довгі палички? Жовтого. А короткі? Так, зеленого. Порахуйте, скільки довгих паличок? Один, два, три, чотири, п'ять. А коротких? Один, два, три. Як ви гадаєте, яких паличок більше? Довгих чи коротких? Так, довгих паличок більше. Малята, ви молодці! І наостанок пропоную вам зробити дорогу для потяга з лічильних паличок. І чекаю ваші фото. До побачення!